Мені вдавалося легко, противники були такі дуже слабенькі, для мене дуже вони були. Ми грали командно, дуже гарно вийшло і дуже гарний счёт вийшов. Мені сподобалося.
Хочу всіх привітати, всіх дітей, бо це свято для дітей в День Святого Миколая, і подякувати нашим Збройним силам за те, що вони в такий важкий період для нашої країни дають нам можливість проводити змагання, щоб діти розвивалися, щоб діти отримали задоволення. Навіть сьогодні, коли ми зібрались перед першою грою, але завдяки нашим Збройним силам і ППО ми мали змогу сьогодні відіграти цю гру, яку мала бути по розкладу.
Гра була класна, грати було важко, суперники були достойні. Загалом все круто, всі мали можливість забивати голи, всі грали, я забив так само один гол. Я вважаю, що я молодець.
Ну, змагання дійсно, по-перше, вони дуже потрібні в той момент і для дітей, і для дорослих в наш час, коли дуже важка ситуація. Ми все ж таки, наші діти молодці, бойові і показують, що вони нічого не бояться, і в нас є майбутнє. А по грі, ну, мені, в принципі, сподобалось, що команда формується, як я вже говорив, формується, пацани між собою знаходять взаємодії, і я задоволення отримую від того, що зараз відбувається, ну, всередині нашої команди.
Команда Ужгорода була дуже сильна, але ми пробували її вигравати, але деякі моменти вилучалися, деякі ні.
Ну, мені було досить легко сьогодні грати, а тренер він нас настраював і на успіх.
Я також хочу подякувати ЗСУ за можливість проведення цього змагання. Дуже дякуємо. І саме в таких змаганнях для маленьких дітей закладається фундамент їхніх майбутніх ігор і як вони будуть грати в майбутньому. Таких змагань насправді треба якнайбільше саме для такого маленького віку. Хотілося б, щоб вони грали набагато частіше. У нас непогана команда, і я задоволений тим, як вони зараз прогрес, який дуже великий мають. За поточний рік команда дуже суттєво прибавила, вибилися в лідери поточного чемпіонату. Це мені подобається. Головне не втратити цю динаміку подалі.
Змагання дуже гарні, діти дуже підготовлені і дуже раді цим змаганням. Безперечно, що є різниця в майстерності між командами. Дуже сильні дві команди з Ужгорода. Три команди рівні, але трошки слабкіші. Але молодці діти, молодці тренера, молодці організатори. І хочу висловити велику подяку Збройним силам України, привітання захисникам, які на Сході боронять нашу країну і дають можливість нам з дітьми займатися і проводити такі змагання.